Вітаю вас, шановні українці. Хотів би сьогодні сказати вам пару слів з приводу останнього мему про совєтське качество. Дуже сильно багатьох обурило. Багато хто, я так зрозумів, що просто не розуміють слово мем. Не розуміють, що таке. І сприймається як за чисту монету. <clears throat> Тобто, що це сарказм, гумор, це ні про що не говорить. Люди не розуміють, що це таке. І починається такий срач, який тільки виводить на сміх, якщо чесно. От така реакція людей. Але сьогодні хочу я продемонструвати ще одну невеличку різницю. Наверняка ж ви вже чули про радянський плагіат, совєтський плагіат. Як вони дерли апарати з інших країн, Штатів, Японії, там, Німеччини, ФРН, не ГДР. Я вам покажу вам сьогодні три магнітофона, бобінних магнітофона. Ось. Три варіанти будуть в мене німецькі магнітофони, які випускалися в період 66-го року. І той, що в мене був в мемі Снежить 301. Ось. Він випускався в період 72-73 рік. Тобто це магнітофони, які випускалися дуже давно. Тут це розумієте, да? 66 рік. Давайте я вам продемонструю. Ось 4 агрегати стоять. Зараз я вам ближче їх. Всі три апарати ось цих німецьких це грюндіки. Тільки трішки міняються моделі. ТК-140, ТК-144TR і ТК-145 Deluxe. 66 рік. Подивіться на ці апарати. Виконання, я б сказав би, що навіть по сьогоднішніх мірках це дуже чудове виконання. Багато хрому, те, що ми любимо, щоб все це блистіло, грало. Подивіться на ці ручки. Бачите? Лепісток ручки. Ось така ручка. І ось такі ручки, блядь. Сука, плакати хочеться, коли таке от бачиш. Це унітаз, просто унітаз. Да, бачите, скопіювали і мордочки приблизно. Ну, для чого щось видумати, коли можна просто щось дерти. Дерти чуже. 301, блін, Снежить. Грюндік. Будь ласка.
Holding on like a thread to a needle. I guess this is love. Knocked down like a boxer in trouble.
Навіть просто це візуально дуже гарна картинка. Грає так, як на 66-й рік. І через якісь там років 8-7 передерли совки. Давайте, говорить, наша відповідь тому клятому Западу. Придумали. Грає, так, грає. Але подивіться на нього, блін. Що саме вас радують? Мабуть, дуже такі, ну, привлекательні ручки. Ох, просто, просто бомбічно. Оці значки, які там ледь видно. Можливо, вони колись там були підфарбовані, да, щось десь таке проявляється. Не забуваємо. 72-й рік. 72-й. 66-й. 66-й. І ще один 66-й. Уявіть собі, яка прірва просто була між цивілізацією і, блядь, аборигенами. Так що, коли ви пишете, там, наприклад, оці такі знавці пишуть: ти божевільний, ти не розумієш, то різні класи. Оці апарати я вам показав, це все одного класу апарати. То, що був на фоні в мемі, Саба 72-го, це я взяв просто як ровесника. Ровесника взяв тому Снежитю. Але от дивіться, рік один, а якість інша. І візуально, і на слух сприймається зовсім все інакше. Так що, народи, ну, совкодрочерам пояснювати, в принципі, нічого не треба. І доказувати теж не треба. Все самое было лучшее. Качество, да, качество. <laughs> Розумні люди, все зрозуміло, про що я хочу сказати. На цьому все, таке коротеньке відео. Слава Україні!